Добрий день, поважне товариство. Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Вітаю всіх, хто пробудився. Вітаю тих, кому викручує кості. Вітаю тих, в кого пече шкіра. Вітаю тих, в кого бринить кожна клітинка, як дріт на морозі. Вітаю всіх, які відчули зміни фізичні у своєму тілі. Вітаю тих, які відчули духовні зміни, які відчули дар яснобачення, яснослишання, ті, які починають управляти своєю реальністю, тобто ви задумали і воно збувається. Бо чоловік як Бог. Плеяди накинули нові інформаційні сітки, і для вас це зараз буде набагато легше. Тому не біжіть до лікаря, не біжіть до гадалки, насамперед розберіться в собі. Цей період буде тривати десь приблизно до кінця осені. І ще хочу вам сказати, що обов'язково слідкуйте за своїми снами. Ви можете мати віщі сни. Ви можете мати вказівку, пряму вказівку від людей чи істот з вашої планети, звідки вас послали на землю. Тому дуже уважно у цей період прислуховуйтеся до снів, прислуховуйтеся до своїх відчуттів, до зміни у фізичному тілі. Ще раз підкреслюю, я говорю про асів. Я говорю про людей, створених Создателем. Я говорю про расу білу, людей, які зліпили з глини, у вас енергія тече по-другому, зовсім по-другому, і як з вами буде в даному переході, я не знаю. Тому чекаємо, доживемо до Нового року, поживемо, побачимо. Що я хочу вам сказати? Колись їхала в транспорті і побачила на вулиці таку картинку. Біля зупинки, де багато людей, в ранішній період, коли в основному всі люди їдуть в офіси, скажімо, на навчання, коли є багато молодих людей, стоїть старенька жіночка, на вигляд років 90+, думаю, насправді в неї набагато більше. І вона стоїть, ніби просить одноразовий стаканчик І стоїть і так глибоко вдихає. І я зрозуміла, що жінка витягає з вас, з молодих людей, енергію. Вона живе вже більше 100 років за рахунок оцієї енергії людської. Я на слідуючий тиждень буду працювати з богами, буду кликати їх, готую требу. І я запитаюся, як знищити таку людину, що треба зробити звичайному обивателю, щоб її відкинути від себе. А зараз я вам дам ритуал від Чорнобога для духа Адванса. Дух Адванс – це є дух чревоугодія. Якщо ви його від себе не відкинете, ви ніколи не похудаєте, на які би ви тренінги не ходили. І так, беремо води або молоко, додаємо туди кусочки льоду і цукру. І